Пане Богдан, сьогодні ми вісімнадцятого жовтня тут вже без Ярослава і на місці, де він був кожного року в жовтні. Згадайте його от, як світлу пам'ять і от тут бувальщину якусь згадайте про нього.
Ну, дійсно, вже немає Ярослава, але коли подивитися його архіви, ми побачимо всі ті місця відеозйомки, де він бував кожного року. Багатьох місць раз він був в гурті з нами, але дуже полюбляв ходити сам, знаючи місцевості, знаючи історію глибоко. І на цьому бункері він був, коли встановлювали пам'ятну таблицю. Світлий був чоловік. Нам його буде бракувати щодо фіксації, відеофіксації, які він робив. Це була одна насолода, коли ми відбували любу подію і чекали десь тиждень, коли Славко почне публікувати. І він, як правило, публікував не весь матеріал, а такими частинами. Перша частина, друга частина, третя. Яка насолода, коли ти передивляєшся за ту подію. Я вважаю, що якщо немає фіксації такої події, то подія так якби і не відбулася. Вона канула в лету, ніхто про неї не знає. Завдяки Славку я якраз в, день, в його похоронах поширив його останнє відео на Підсаповому кавіні, але він як передчував, нам рідко коли вдається зібрати людей після якогось заходу і зробити щось таке загальне, спільне. Всі десь по купках розходяться. А він зібрав всіх, там до, до п'ятдесят-сімдесят людей було. Всіх зібрав на Підсаповому і так зробив відеозйомку справа наліво, зліва направо. Всі люди, так всі ти пізнаєш, хто там є. І зробив наклад пісні, супровід музикальний, таку пам'ять. В вересні місяці. Це десь місяць назад він це зробив, така пам'ять. Ще ми мали з ним бесіду. Ой, хай з Богом спочиває Славко.
Так, тут сюди прийдуть, сюди зроблять стежку.
Але варто, варто би його пам'ять зберегти у публікаціях, в архівах, опрацюванні того, що він надбав за своє життя. Бо то має дуже велику вагу.